Дія.Освіта, це державна платформа, запустила курс відеоуроків на тему гендерної рівності та ЛГБТ. Якщо вже державна цифрова платформа йде шляхом промивки мізків громадян України і ідеологічної індоктринації, ми пропонуємо ще кілька курсів освітніх для Дія.Освіта, ну, на тему мавп, карт Таро, пласкої землі і багатьох інших, які за своїм науковим потенціалом будуть в одному ряді з уроками про гендерну рівність і ЛГБТ. Гарними кроками крокує Мінцифри і Мінкульт, які готують ці освітні серіали. У відео за посиланням я показую відео, фрагменти, скріншоти. Це шокує.